І всім привіт! Сьогодні з вами я, Дізлайк, і зі мною сьогодні довгожданий.
Макарон.
І сьогодні ми будемо грати в гру, яку ми грали дуже давно, якщо хтось пам'ятає, вісім місяців тому я її знімав. Макароні у нас новий, будь ласка, привітайся зі всіма ще раз.
Hello.
<laughs> Давай прибирати мусор, а то наш батя зараз нас з'їсть, якщо ми його не приберемо. Так, ти прибирай, мені лінь.
Правда?
А що? Ну, а якщо він злий, це ж не симулятор мати тата.
Так. Він там просто на дивані сидить, я не робить.
А мені кажеться, він е, той от, знаєш, як е, ленивець цей, як він?
Думає, що ви. Так. Е, е, я, той, е, отой, що, той, що сидить і, і, і їсть твій час.
Let's make noodles. Ідемо робити. <laughs> А ти на нього дивишся таким лицем. О боже, як він крутий.
Почекуй.
Тільки в нашому случаї ти на нього дивишся і кажеш, боже, який він тупий.
Навіть рухатись не може, він просто телепортується.
Let's. Коротше, ми робимо. <laughs> Він навіть не походив, розумієш, наскільки він ледачий. Він просто телепортувався. Підписники, напишіть в коментарях, чи він ледачий, чи ні. Так, е, ще не їж. Ми перше маємо весь стіл застелити, щоб поїсти.
Ні, не, не застеляй, бо нам просто треба все з'їсти, щоб воно типу зарахувалося.
Так ні, я знаю, я маю на увазі на перші. Ну, типу, зараз, ну ладно, їж. Чекай, зараз я приготую.
А, просто викрутити буде?
Підготувати, типу, а зараз ми її з'їмо і покладемо на стіл і ще. Ого, а я з'їм твої. Все. Ладно, я пошутив, тримай, їж. Все, робимо new noodles.
Воду ще собі набери, що потім не треба.
Та в мене є вже вода.
А.
Я вже її набрав спочатку відео. Так. Батя не, не клади батю, він погана людина. Ой.
Я генератор йду заповню.
Так чекай, може я ще приготую. Треба ще собі на випадок приготувати, типу, коли ти з'їш зразу.
Я знаю.
Ну ладно, я поки що за.
Я знаю.
Я поки що за той час приготую. Собі. Я думаю, хто там стукає? А я звідки знаю? <laughs> Батя перевірив. Батя, може не треба? Я пам'ятаю, що сталося. Ні, не йди туди. Ну не йди, ну во, дивися, йди сюди, макарон. Ну, диви, ну.
Чекай, чекай.
Ну, що, ну що тут таке? Ну.
Боже.
Чого? Нічого, нічого.
Стою. Чуєш ти, запам'ятай на раз і назавжди. Я тебе не пущу, навіть якщо ти прозорий, розумієш? Ой, Енгрі, ти Енгрі. Іди піднімайся, мені лінь. Я зараз і так двері маю відкрити. Відкрию, включи кондиціонер. А, да. Зараз вимкнемо, але включимо, бо тому що тут занадто темно.
Не, тільки включай в кімнаті, бо на- у нас
Ну і на кухні, і на кухні, і на кухні. А в гаражах, типу, в ванні не надо. Чекай, ванні не виробив.
Та ні, просто, е, просто або ніде, або в кімнаті.
Ні, в кімнаті і на кухні. В кімнаті і на кухні це. Ну, не в нашій кімнаті, ну да.
А нам в кімнаті.
Коротше, я зараз врублю світла, де треба, а ти їх не чіпай, поняв?
А нащо нам в кімнаті? Ми ж просто тут і так тільки
Так ми просто, я не хочу, щоб ми були сліпі, розумієш?
Та, але, але в нас ж фонарик є.
Ну, так але він світить як мусор. О, а диви, він двері за собою не закрив. Батя!
Просто тільки включай, щоб ми бачили, чи він зараз чи ні.
Батя! Макарон, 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 диви. Ні, вертайся, коротше, хай сидить там.
Я його цією каністрою зараз в бошку вдарю.
Hello. Так ні, тут треба врубити, бо тому що тут треба бачити, чи він проснувся, чи ні. Все. Стільки світлів хватить. А бла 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 бла. А бла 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 бла. А бла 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 бла.
А ми ж на кухні, він тут сидить, правда? То ми просто будемо бачити із-за світла на кухні.
Так ні, ми, бу... ми, ні, ми не будемо бачити, бо тому що в мене графіка як. <laughs> Не забувай, а більше я не поставлю.
А в мене графіка нормальна.
Ну, я не знаю, нам, нам треба, та це ладно, не треба. У мене є фонарик. Може, він трохи посвітить. Батя. Так він відкритий, що ви хочете? Е, а чого він?
О, бачите?
Диви, він футболку поміняв. Чекай на мене. Чекай на мене. Е, що там він робить? Так, я закрию двері, знаєш?
Давай.
Sleep. Він довго буде бігати? Де? Я, я вернувся, і він такий. Ще не, ще не вставай, він зараз за твоєю душою побіжить. О! We better crouch. А, ну да, туторіал, конечно. Ой, на що він потрібен, якщо я його вже знаю? Та в смислі ще одне, то ви що?
Батя.
Я зразу вип'ю водичку, навіть якщо в мене майже запов.
Батя. Хочеш АСМР? Батя, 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 яка ти хороша людина, тільки не бігай за мною. Help me! I'm going run.
I melt.
А чого ти сів? Фух.
Яй.
I'm melting.
Я достану
Ні, я хочу пити. Go. Окей, let's go.
Ну,
Окей, let's go. Так, я буду...
я йду швиденько.
Я буду краще, знаєш? Я краще буду дивитися по Ц Т Т В, бо тому що там не завжди може показувати, що він проснувся.
Перше.
Да, я знаю, вроді би. Так, де він там є?
Я тебе папа жрачку.
О, він проснувся, біжи, біжи, Макарон!
Я не боюся тебе.
Макарон, я в тебе вірю. А що він якийсь дерев'яний? Йому добре?
Я, я навіть буду жарити свої нудлси.
Не жаль, він просто завис. Він не знає. О, а, а.
Ти розівчився ходити чи що?
Він, він якийсь... Іди швидше давай. Іди зараз зависне назавжди.
Ей. А, повітря!
Давай швидше! Біжи спати! Ні. А, давай, давай швидше, що ти чекаєш? А, молодець. Тепер біжи, боже, будь ласочка.
Та ні, він тут, ну що мені робити?
Ну ладно, я буду так. <laughs> Давай тоді так сидіти до кінця.
Я просто тут сижу, не знаю, забери його звідти.
Він йде за тобою, походу.
Та ні. А ні, та, він іде!
Біжи! Біжи! Біжи, прошу, біжи! Я не хочу, щоб ти вмер на першому тому.
Та ну ти по ліжку, та.
І все, ми спимо, нічого не стає. Давай швидше, я голодний, як собака, йди, йди. Гуша, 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 гуша. Не питайся, макарон. Давай швидше. О!
Так.
Так я бачу, у нас розряджається генератор.
Це не треба.
Я пофіг.
Мені треба мені нудлс зварити.
Так, мені треба їсти. Ого. І водички набрати.
Е!
Що?
Звари собі ще. Звари собі в інвентар.
Мені трохи страшно, бо він зараз може побігти на нас, не забувай. Так, я перше поп'ю.
Yes, yes, yes!
Ну, ми маємо вижити. Він ще не проснувся там, не знаєш? Мені трохи страшно. Проснувся. Він знов завис. Ну, ну help, ну help me! Help! Я біжу, я біжу, я біжу, макарон!
Води.
Іди в сраку, іди в сраку, іди в сраку, іди в сраку, іди в сраку.
Зараз- Я зараз вернуся.
Я, я теж вернуся, я навіть не попив. Не поїв точніше. Давай швидше лягай спати. Ой, лежати, коро. А мені, в принципі, туди не треба, знаєш, я потерплю з голодом. Мені хватає, в принципі, знаєш.
Я зараз здохну від голоду, то мене не було.
Та з чого? Живи. Живи!
Було десять то секунд.
Живи!
Було.
Живи!
Ну,
Біжи, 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 біжи.
I'm not afraid.
<laughs> I am.
I... Е.
<laughs> Не боїться він.
Вони від мене.
А на що нам кондиціонер вообще було включати? Може, він нам енергію тратить?
Може, щоб ми не здохли від, е, від е, повітря, загублене повітря.
Де він?
Бо, типу, генератор робить так, що е, оця фігня робить так, що кондиціонер працює.
Фу. Я зараз вмру.
А, а, а щоб ота фігня працювала, треба, е, щоб генератор працював.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Розумієш?
Спи.
Давай ще не поповнюємо, ще не поповнюємо.
Їсти, їсти, їсти. Фух. Його ще нема?
Мгм.
Він є. Він ще як є.
Я знаю, як легко втікти, диви.
Ну.
Він іде, якщо він іде в ту сторону, просто так робимо і валимо.
Так ні, я розумію, просто мені трохи страшно, що він до мене йде. Я на тебе теж. Та що ти там пердиш? Чую я. Ну, вернувся. Ну, добрий день. Вам не раді. Ідіть.
Реально пос...
Ми на третій ночі у нас тільки д- одна газова каністра лишилася. Якщо не рахувати та, що в мене в
Нічого, виживем. Ми маємо дожити до шести.
Тебе є каністра в інвентарі чи в мене?
Ми нема в мене каністри в інвентарі. Коротше, я не трать її ще. Не трать, прошу. У мене є одна, все.
Ні, ще ні.
Все, хватає, нам.
Ні, ще ні.
Нам дві хватає. Нам дві. Ой, я пити хочу.
Може, тут світло все-таки виробимо, бо воно зрано генератор ще.
Ні, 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 ні. Ми виживемо, не переживай.
Але
Хай все буде добре. <laughs> Так, він не проснувся. Він не проснувся. Він не проснувся, запам'ятай. <gasps> Він проснувся.
давай дистрактити його.
Ні, я йду. Я не такий, як ти. Коротше, Макарон у нас переграв, походу, в якісь ігри. І тепер <laughs> хоче той підманкою працювати. Біжи, в тебе зараз стаміна скінчиться.
Я не боюсь.
Та біжи, ну.
Плюс в мене геймпад на ноль.
Біжи, розуміє, біжи, біжи, зараз ще генератор почне. Біжи. Іди вже. Та ну вже ти.
Я герой.
<laughs> Ти такий герой, я не знаю, який. Все, все, іди, будь ласка, іди, я хочу їсти, я зараз вмру від голоду. Іди, іди звідси, іди. Іди спати, іди спати. О, він вже. Їсти, в срочному порядку. Так, бігати я не буду, я не хочу його розбудити.
Та він, здається, не буде із-за того.
Та будеться, там казало crouch is safer, типу. Все, ми виживемо, ми маємо вижити. Understand? Understand. Подивіться, чи він там не проснувся.
А чому ми не можемо просто з'їсти сирі нудлси?
Так, бо тому що вони сирі, то ж тобі не мівіна.
Але моє але не але.
Так, мені треба.
Я не я, коли я не я. Я.
О, проснулося чудо небесне. У тебе лице як в кашки <laughs> з туалета. Іди спати швидко. У нас стаміна скінчилась.
Та, він застряв.
Та йди швидше. Все, він побіг за тобою. Іди, іди, не кружляй над ним, іди, іди, іди.
Ні. Я навіть не бігаю.
Та у нас п'ять ночі, то ще буде шість, і ми виграємо, ну іди.
То просто час пройде і все.
Ти ж їду, іди, ну, ладно, хочеш бігай.
Що інтересно.
Ну, коротше, якщо ми вмремо, ти, я не винуватий.
Він мене не дожене.
О, підписники, що робить? Та давай швидше, у тебе вже твоя стаміна скінчується там, напевно.
Е, я не поняв. А, моя енергія.
Давай швидше, біжи, біжи, біжи. Я ж казав, не треба було над ним кружляти. Ну нічого страшного, зато я пройду, все, йди дед. Дайте я хоч гляну, де він там вмер. Ой, бідний макарон.
Я прямо перед дверкою був.
Привет. Я живу там за дерева. Ну, блін.
Я можу... Я чекаю, я самого себе.
О, давай.
А хоч ні, воно двадцять п'ять років.
Та нічого страшного, ну ти зараз виживеш, давай.
Мені не треба.
Давай, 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 давай.
Я виживав п'ять разів.
Давай я тобі зараз зроблю штучне дихання.
Ні.
Є! О, тобі все одно він, вро- вінс вроді би дали. <laughs>
Так.
Прикол. Ми виграли, підписники! Ми виграли з макароном. <laughs> Ти що досі там виходиш? Ти що досі?
Я все рівно мертвий, правда.
Давай жрати. Що сталося? <laughs> Ти що досі говориш?
Я просто там наверху мертвий.
Хтось щось там зробив з моєю душою, але мені тепер добре.
Я, я тут сижу, чилю, а ти там сидиш, балакаєш.
<laughs> Реально, тата?
Енергію тратиш на, на щокові мускули.
Так.
Я
Тепер давай помолимося перед тим, як поїсти. А я вже з'їв, а я вже не по. А я з'їм всіно. Ніфіга. Ніфіга. Сьогодні був з вами я, Дізлайк, зі мною сьогодні був Макарон. І всім пока-пока.